Всіх вітаю! Коли ми вже маємо активний профіль зауфаний, коли ми його підтвердили в ЗУС, або якщо ми маємо цей профіль зауфаний від встановлення DiiPL, то ми можемо скористатися ним і подивитися на сайті податкової всі наші PIT-11, які надійшли від наших роботодавців. Заходимо на сайт podatki.gov.pl, Urząd Skarbowy, логуємося. Вводимо назву користувача та пароль до нашого профілю зауфаного. Так. Щоб підтвердити вхід в систему, введемо цифри, які прийшли на наш номер телефону, підв'язаний до профілю зауфаного. І так, можемо собі по цих вкладках передивитися. Нам потрібне Твій ЕПІТ. Заходимо на вкладку Твій ЕПІТ. Нам висвітлюється можливість подати звіти. Нам потрібно сюди ваші вихідні дані. Обираємо рік і бачимо PIT-11 в кількості 2 штуки, так як я працювала у двох роботодавців протягом 2024 року. Я можу переглянути ці піти та на основі тих пітів заповнити PIT 37. Подати свої доходи за цей рік, що я покажу в наступному відео. Дякую за увагу, па-па!